Євродепутати стурбовані економічним тиском Москви на Київ. Вже за кілька годин українське питання стане темою екстреного засідання Європарламенту. Початку засідання чекає наш кореспондент Наталя Фібрік. Від неї дізнаємося про настрій євродепутатів перед цим засіданням.
Ми вирушаємо до Брюсселя, де сьогодні пройде екстрене засідання Європарламенту стосовно торгової війни України та Росії. Ситуацію обговорять у Комітеті закордонних справ. Ініціатор обговорення – голова комітету Ельмар Брок. До цього він уже поширив заяву про те, що Європейський Союз повинен захистити Україну у разі торгової війни із Росією. У ході обговорення планують дати політичні оцінки нещодавнім погрозам з боку Росії про те, що вона може обмежити торгівлю з Україною у разі підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі із Євросоюзом. Із боку України у засіданні візьме участь секретар ер ен бе о Андрій Клюєв та від опозиції Віталій Кличко та Арсеній Яценюк. Наталія Фібріх та Ілля Левінтов із Берліна, Т С Н один плюс один.